Vip Deco – клуб дизайнерських рішень. 20 років ми втілюємо в життя найсміливіші дизайн-проекти, відтворюємо творчий задум художника у реальному просторі. Колектив професіоналів компанії Vip Deco плідно співпрацює з творчими дизайнерськими об'єднаннями та індивідуальними майстрами дизайнерського мистецтва, архітекторами та художниками-декораторами. Багаторічний досвід роботи з декоративними матеріалами дозволив нам стати дилерами та ексклюзивними представниками наших партнерів. 5 років тому ми створили своє виробництво і тепер з гордістю пропонуємо наші торгові марки Greendeco та Anticatura. Це високотехнологічні та виключно екологічно чисті матеріали, що мають високу міцність та легкі у нанесенні. Майстри-декоратори, використовуючи наші матеріали, творять чудові ефекти ручної роботи. Нашим новим партнерам ми пропонуємо безкоштовну технічну та маркетингову підтримку від консультації з технологом до декоративного оформлення партнерського офісу. Ми навчаємо майстрів тонкощам роботи з матеріалами на майстер-класах та індивідуально. У разі потреби наші технологи супроводжують повне виконання робіт. Ми надаємо гарантію від 2 до 10 років на виконані нами роботи та матеріали. Час іде, але добрі стосунки залишаються на роки з нашими партнерами та нашими замовниками. Зв'яжіться з нами будь-яким зручним для вас способом та розкажіть про свій задум чи ідею. А про решту подбаємо ми. Vip Deco – клуб декоративних рішень з турботою про вас.